Україна має можливість вдарити по параду в Москві. Ну а у Штатах прогнозують вирішальні дні. Тим часом у МЗС України зробили нову заяву про переговори. Про все це будемо говорити на КШДУ Медіа. Закликаю вас авансом ставити вподобайки, обов'язково підписка на наш канал. Ну а співрозмовник мій сьогодні – це Богдан Яременко, народний депутат України, слуга народу і член групи з міжпарламентських зв'язків з Сполученими Штатами Америки. Вітаю вас, пане Богдане.
Добрий день.
Отже, ваш колега, народний депутат пан Костенко, зробив нову заяву, яка, очевидно, зараз буде викликати істерику в Кремлі. Він каже наступне, що Україна має можливість за бажанням вдарити по параду в Москві, де зберуться багато світових лідерів. Ну, очевидно, сьогодні не йдеться про якесь вбивство політиків і, звісно, якщо удар по Москві буде, це будуть якісь військові цілі, але все ж таки, що це означає політично? Чи такі заяви можуть спровокувати, можливо, відмову деяких лідерів приїхати до Москви, чи, можливо, посіяти якусь паніку? Як думаєте?
Ну, я не думаю, що після коментаря з цього приводу президента Володимира Зеленського є ще якась підстави там переживати росіянам чи нервувати з приводу заяв народних депутатів, оскільки Верховний Головнокомандуючий достатньо прозоро висловився на ту тему, що вони недаремно турбуються про безпеку свого параду чи про свій парад на Красній площі. Так, це висловлено президентом, людиною, яка відповідає за Конституцією і за Збройні сили в період війни, і за дипломатію. І я би волів, ну, чесно кажучи, на мій смак, бо тут кожен депутат має право на власну думку і висловлювати свою позицію. На мій особистий смак я би не уточнював далі, так як це зробив президент. Мені здається, він сказав достатньо. От, а гадати – це ж завдання не наше, це завдання наших ворогів. От, нехай вони гадають, нехай вони готуються, невідомо до чого, нехай нервують. Така у них доля, якщо ти починаєш війну, до тебе колись прилітає щось у відповідь. Воно може прилетіти, і це ж вже було. Ми бачили дрони над Кремлем, тому ми бачили дрони, які долітають українські значно далі по відстані, ніж Москва розташована від української території. Тому, ну, російське керівництво, російські збройні сили прекрасно поінформовані про наші можливості. Хай далі гадають, хай нервують, чого нам нервувати.
Ну і зараз, якщо підбивати підсумки тих 100 днів, які були в Трампа, він назвав це революцією здорового глузду, але направду всі ті заяви, які лунали впродовж цих 100 днів, вони були абсолютно різні, особливо останні дні. Від того, що Зеленський нібито винен і Україна винна у цій війні, до того, що може навіть посилити санкції проти Путіна. Як сьогодні у Верховній Раді оцінюють всі ці переговори, 100 днів і роль народних депутатів? Тому що бачимо, що багато хто із нардепів так само спілкується із колегами американськими. Можливо, тут треба якусь співпрацю також посилювати.
Так, ну, звичайно, перші 100 днів президентства нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, якщо їх характеризувати, ну, якимось чином, то слова "здоровий глузд" десь в останню чергу спадають. От, дуже нервово, дуже часами неоковирно, дуже брутально. І, звичайно, ну, при цьому Сполучені Штати Америки залишаються країною з однією з найбільших економік, абсолютно точно з найспроможнішими збройними силами. Вони залишаються при всьому тому, що робиться нібито наперекір і на зло, але вони залишаються найбільшою впливовою потугою в НАТО. Тому, ну, звичайно, всі тут не мають іншого вибору, як продовжувати діалог із Сполученими Штатами Америки. Такий діалог є і у моїх колег, я знаю. Ну, сам я в такого роду міжпарламентських зв'язках зі Сполученими Штатами Америки зараз не беру, але, ну, ми ж бачимо по повідомленнях в засобах масової інформації, це дуже широкий, так мовити, діапазон і візаві, які ми знаходимо, або які нас знаходять із Сполучених Штатів Америки. Парламентарі менше обтяжені формальними якимись рамками протоколу дипломатичного, вони, так би мовити, можуть спілкуватися з дуже широким колом співрозмовників, тобто це не обов'язково повинні бути офіційні представники адміністрації, це від священників там до національних меншин, до якихось лобістських груп, тобто все це нормально, все це прийнято в демократичних країнах і все це робиться в Україні, Україною, українськими парламентарями. От, звичайно, тут, ну, практично, та не, ну, я навіть не буду якісь там обумовлення робити. В українському парламенті немає розбіжностей щодо того, що США важливі, і ми повинні працювати для того, щоб забезпечити собі підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Тут без винятку і опозиційні, і провладна фракції працюють однаково, намагаючись привертати увагу американців. І не тільки американців, ми ж працюємо з усім світом паралельно до українських проблем. Тому, ну, безперечно, я не готовий, бо їх дуже багато, коментувати якісь окремі контакти, але головне, що вони є, їх багато, вони системні, і жоден із цих контактів от до сьогодні не викликав, ну, можливо, там за невеликим винятком якісь такі були речі трошки дивні останнім часом, ну, але така специфіка Вашингтону. Але, в принципі, тобто, у мене особисто ніяких занепокоєнь щодо характеру діалогу українських парламентарів і українського парламенту з усіма в Сполучених Штатах Америки поки що немає.
Точно, от була одна зустріч віч на віч Зеленського Трампа, яка дійсно змінила принаймні риторику. Ми не знаємо, про що говорили у Ватикані лідери України і США, але от видання Axios пише про те, що Зеленському вдалося змінити думку Трампа щодо Путіна, але Штати все ще думають про визнання Криму російським. Це абсолютно червона лінія, ми всі це розуміємо, розуміють всі європейські партнери. Як тільки можна взагалі про це говорити, тоді буде дуже багато прецедентів і у світі. Дуже багато територій сьогодні є у невизначенні. Інші диктатори подивляться на ось таке рішення і будуть також робити все, що заманеться. От на вашу думку, ось ця розмова, от як кажуть, вона була хвилин 15 тривала між Трампом і Зеленським. Чи чітко міг Зеленський дійсно донести свою думку і чи правда можливо взагалі змінити свідомість? Можливо, треба ще такі розмови. Що дійсно може вплинути на самого Трампа?
Ну, я тут трохи пофілософствую. Ви ж бачите, що кожна подія от такого характеру, вона цінна не лише тим, що відбувається під час неї, а що про неї скаже хто і як до неї поставляться. І тут, ну, без перебільшення, всі, хто ставляться з симпатією до України або аналізують більш-менш об'єктивно всі ці події, тобто за винятком наших ворогів, всі говорять про, ну, достатньо такий непересічний характер цього діалогу, цієї дуже нібито короткої зустрічі, але так, ми побачили якісь такі, значить, уже стривожені поведінкою Росії заяви, висловлювання президента Трампа. Ну, але давайте так, оскільки, ну, тут ще тільки час покаже, наскільки президенту України вдалося переконати президента США у чомусь змінити свій підхід. Зокрема, у своїй підводці ви говорили про Крим, поки що тут у мене немає, ну, ніяких підстав говорити, що щось для американців змінилося. З точки зору ріелтора на Манхеттені, ну, нема такої землі, яку не можна було б там віддати за, значить, за щось. І, очевидно, якщо ти все життя був ріелтором, ти не зовсім розумієш, значить, суть деяких речей, як то територіальна цілісність, суверенітет і так далі, вони для тебе здаються ефемерними і так далі. Тобто тут ми будемо слідкувати, у нас багато роботи з американською стороною для того, щоб, в якій, до речі, у нас дуже багато помічників і хороших помічників, не зайвих із числа європейських і не лише європейських країн. Але я думаю, що для того, щоб, ну, кардинально змінити підходи адміністрації Сполучених Штатів Америки, ще доведеться трошки, ну не трошки, я так дипломатично, доведеться багато попрацювати. Тому я би, не знову ж таки, погоджуючись із тими оцінками, які багато звідки лунають про дуже цікавий, непересічний характер, вона така екстраординарна, якась вся наповнена якимось символізмом і так далі. І після цього там відбувається багато інших спілкувань у такому колі, де, ну, і в такій атмосфері, яку важко уявити за інших обставин. От, так, все це, ну, викликає підвищений інтерес, але ситуація занадто складна, щоб просто от на таких емоціях аналізувати, що відбулося. Ми побачимо, що відбувається із угодою про рідкозем'я, і з угодами, і з переговорами і так далі. То так, певну зміну тональності, інтонацій не тільки Трампа, але й адміністрації США щодо Путіна і Росії ми відчуваємо. От, але я не відчуваю ніяких кардинальних, поки що не бачу доказів кардинальних підходів, зміни переговорної тактики або, скажімо, відмови від, ну, як на мене, дуже дивної позиції, що ми не союзник України, а посередник якийсь там, значить, між Україною і Росією. Тобто ось це для нас дуже цінне. Цього поки що не відбулося.
Ми також згадали угоду про корисні копалини. Буквально от в цей день, поки ми пишемо з вами інтерв'ю, я уточню, 30 квітня, пише видання Bloomberg про те, що Юлія Свириденко, вже міністерка, вирушає до Вашингтона і що ця угода може бути підписана вже сьогодні. Якщо дійсно говорити про ті всі суперечності, які були, так і про, звісно, бажання Трампа бути з таким, з точки зору бізнесменом, все ж таки зробити добре для Штатів, наскільки ця угода може вплинути на подальші переговори, на подальші мирні угоди і взагалі риторику Трампа і Штатів? Наскільки ця угода взагалі важливою є сьогодні?
Ну, поки що вони категорично відмовлялися від цього, тобто це для них була, значить, якась повинність, ну, принаймні перший підхід і перший проект, який ми бачили, був привезений на поїзді за страждань цілого міністра цілу ніч у поїзді в Україну. Тобто це, ну, абсолютно неприйнятний спосіб було, скажімо так, змінити минуле і те, що Україні надавалося безкоштовне озброєння, зробити частиною нашого боргу чи, значить, якоїсь заборгованості, абсолютно нічого про гарантії безпеки і так далі. Ось, і, ну, формулювання, які би викликали величезну масу трактовок, величезну складність в реалізації і так далі. З того, що ми бачимо на сьогодні, ну, тексту угоди ми ще поки що не бачили фінально, який готується до підписання. Поки що ми бачимо і з боку українського уряду, і з боку світових ЗМІ заяву про те, що дійсно Свириденко летить у Вашингтон сьогодні, 30 квітня, і готова вже 30 ж квітня її підписати цю угоду. Про те, що це буде велика угода і дві, ну, тобто така більш рамкова, і до неї будуть дві технічні угоди, там про розподіл активів і так далі у фонді. Оце ми розуміємо, і це величезний прогрес у порівнянні з тим, що, ще раз скажу, значить, так як це змальовувалося Трампом, за дуже драматичних обставин в поїзді було привезено Україні підписати на коліні. І це вже саме по собі є великим досягненням української дипломатії. Ну, ще раз кажу, у мене немає ніяких підстав вважати, що американці до сьогодні вважали це частиною ширшого пакету відносин з Україною і, зокрема, чи ув'язують вони це з безпекою. Але, ну, тут, скажімо, ще підписанням вже не закінчується, і якщо ми йдемо на такі стратегічні, тобто підписанням не закінчується процес набуття угоди чинністю, буде ще парламент. Згідно закону України, все, що стосується українських надр повинно бути ратифіковано, тобто приймається лише законами. Отже, міжнародні договори мають бути ратифіковані парламентом. І тут питання, тобто після підписання угода має бути подана президентом до парламенту, чи буде вона подана, коли вона буде подана, чи в парламенті знайдуться голоси 226 для того, щоб проголосувати, чи знайдуться ці голоси, скажімо, без того, що парламентарі зрозуміють, що це дійсно є частиною великого стратегічного пакету, що поза цією угодою є інші домовленості про торгівлю озброєнням. Все це ще не списано, тобто ця ситуація зовсім не реалізована, вона лише формується. Тому, ну, я сподіваюся, що це абсолютно точно в наших інтересах ув'язати ці речі. Ну, тому що, ну, яке може бути стратегічне партнерство, коли ми ділимось прибутком чи майбутніми прибутками, погоджуємося віддавати їх у спільний фонд, так, якщо, ну, немає інших якихось ознак стратегічного партнерства. Це дуже великі зобов'язання, зобов'язання вже фактично наступних поколінь України. І, ну, особисто мені, як парламентарю, я не хочу на своїх дітей вішати зобов'язання, якщо я не розумію, що вони щось не отримують. От, ну, я говорю про своїх дітей, але насправді тут для будь-якого громадянина України дуже важливо, що Україна отримає натомість, окрім якихось грошей. Ось, тому побачимо, подивимось, угода нібито готова, і вона реально є суттєвим прогресом у формулюваннях, які там закладені, тобто там немає ніяких боргів ось України за озброєння, там є зобов'язання взаємні Сполучених Штатів Америки інвестувати у цей фонд, вкладати кошти. Тобто це вже дійсно щось схоже на міжнародне право. Ну, точніше, я, вибачте, так кажу, щось схоже, угода дійсно написана зовсім інакше. Те, що вона абсолютно відповідає міжнародному праву, я скажу, коли побачу остаточно її текст із підписами і додатки. От, але, ну, принаймні на сьогодні вона не викликає такої різко негативної реакції, як це, наприклад, у мене було з першим проектом, який я вважав просто, ну, якимось кабальним для України. Ось, але над тим, щоб ув'язати і змінити позицію США щодо допомоги військової, нам ще доведеться попрацювати.
Ну і про те, як важко Трампу. Днями так само зробив заяву, що, мовляв, з Путіним йому легше домовитись, ніж з Зеленським, і що, знову ж таки, протягнув тезу, як на мене, абсолютно російську пропагандистську, те, що якби Путін захотів, він би захопив всю Україну. І лише президент США Трамп його стримав. Давайте почуємо, що сказав Трамп, і повернемось до обговорення.
Коли Зеленський був в овальному кабінеті, я говорив про те, щоб це завершити війну, а він почав кричати: "Але нам потрібна безпека".
Have to go through the process. And I call it a national emergency. We're going to be number one. We're going to be number one in everything. We have to be.
Я кажу: "Безпека.
Or we're going to lose our spot, and that's not going to happen.
Я навіть не знаю, чи зможемо ми укласти угоду".
If we have competent presidents, we will do good.
Він просить ще, і ще, і ще, і ще, і ще.
If we don't have competent presidents, we just witnessed 4 years of the most incompetent human being anyone's ever met.
А карт у нього немає. Я не думаю, що Путін зробить це для когось, крім мене, про це багато хто говорив.
And it really hurt this country. But bring it
Я думаю, він хотів повністю захопити Україну. Я думаю, він хоче укласти угоду.
Say if we don't have presidents.
І я сказав би, що поки що з ним було легше мати справу, ніж із Зеленським.
You and I talked before on terror.
Ну, складається враження, що знову ж таки Трамп переводить це все на якусь гру і чомусь уникає так те, що Україна хоче безпеку, а просить Україна, власне, все те, що може забезпечити безпеку. Як тут можна оцінювати ці слова Трампа? Чи дійсно вони є остаточними і це точно означає, що при будь-яких угодах, будь-яких мирних перемовинах безпеки для нас від Штатів точно не буде?
Ви знаєте, я навмисно, там, відповідаючи на ваше перше питання про зустріч у Ватикані, уникав якихось таких оцінок категоричних, оптимістичних. І, ну, тут ви мене просто дотискаєте, що називається, я змушений про це відверто сказати. Ну, а така неможливо серйозно якось аналізувати заяви Трампа. Ми ж уже кіл 5 пройшли, коли сьогодні одне, завтра протилежне. Відчувається, що в його оточенні, і, ну, абсолютно точно ми можемо говорити про пана Віткова, є люди, які вторять російський підхід, по-перше. По-друге, які у міжнародних відносинах і у питаннях безпеки, миру, війни керуються, ну, дійсно поняттями ріелтора, тобто вся територія, не вся територія. Тобто тут ще людям треба пояснити, що, ну, знову ж таки, а можливо, там не про території йдеться, можливо, йдеться про припинення існування держави, про зміну підходів у міжнародній політиці, про нав'язування нових принципів, от, які дозволятимуть робити що. Ну, тобто є значно складніші, глобальніші, кривавіші наслідки втрати Україною території можливої у цій війні, ніж зменшення там, скажімо, на якусь частину її території. Ось і, ну, розуміння цього Дональд Трамп і його найближче оточення поки що не демонструють, але ще раз, ну, ми побачили, що риторика щодо Росії трохи, трохи змінюється. Можливо, от вони все ж таки зрозуміють, що все ж таки легше домовлятися з тими, хто, можливо, ставить дуже багато запитань, але хоче цього досягти, ніж тими, хто з тобою погодиться, хвалить, але далі нічого не робить, або робить навпаки, як це відбувається з Російською Федерацією. Тому життя продовжується, воно дуже непросте для України, воно непросте через війну, воно дуже непросте через особливості нинішньої адміністрації, але і прогрес очевидний, або зміни, скажімо, очевидні у підходах, вони починають формуватися. Головне, що ми можемо довіряти нашій переговірній команді. Я думаю, що ця непоступливість президента, яка, ну, вже абсолютно точно, от чому можна довірити в коментарях президента Трампа, його дратує Зеленський. Ось, але, тим не менше, він змушений десь змінювати риторику і так далі, і так далі. Отже, ну, слава Богу, що Зеленський його дратує. Якщо він дратує, але добивається свого, значить, це хороший дипломат.
Дійсно, ну і свіжа заява з'явилася в МЗС. Андрій Сибіга написав наступне, я процитую: «Україна вкотре підтверджує свою готовність до мирних переговорів у будь-якому форматі». Каже, щойно ми побачимо, що Росія справді готова до складного шляху до миру, а не лише до мирного популізму. Ми короткочасно пропагандистського припинення вогню заради параду 9 травня. Росія може продемонструвати свою справжню готовність до мирних переговорів, погодившись на реальне припинення вогню щонайменше на 30 днів. А от якщо Росія готова до 60-денного чи 90-денного припинення вогню, то ми теж. Росія повинна перестати говорити про свою готовність до миру і почати діяти. Ну і, власне, як зазначає Сибіга, коли замовкає зброя, то тоді вже можна говорити і про переговори. Але виходить Пєсков і фактично повертає все до початкового етапу і каже, що нам треба наші першочергові цілі так званої СВО. Ну, очевидно, натякаючи на свою конституцію, де вписані області України, де і ноги окупанта поблизу не було. Чи означає це, що переговори у глухому куті? Україна готова, Трамп готовий, лише Путін не готовий. Чи розуміють це Штати?
Ну, Штати, якщо ми говоримо про президента Трампа, не розуміє цього. Він цю ситуацію бачить інакше, ніж ми, ніж наші європейські партнери. От, але, ну, він останнім часом зіштовхнувся, я так розумію, зі шквалом звернень, інформації від людей, які йому і подобаються, там, скажімо, тут відчувається певна симпатія у нього до прем'єр-міністра Італії, і від тих, хто йому, можливо, не подобається, як президент Зеленський, які говорять одне й те саме приблизно, от різними словами, і він, ну, змушений це слухати, а значить, змушений реагувати. Дивіться, тут дуже часто українці починають втрачати теж зв'язок з реальністю. Тобто ми починаємо говорити про переговори як щось таке, що визначає реальність. Реальність визначає от поле бою, що відбувається там. Тому не треба покладати на ці переговори великої надії. Велику надію ми можемо покладати лише на нашу здатність захистити, обороняти себе. От. І абсолютно зрозуміло, що навіть там, якщо під тиском якихось обставин росіяни зараз там, можливо, значить, щось зроблять, те, що вимагає Дональд Трамп, ну, це зовсім не означає, що за рік-два ми от знову не зіштовхнемося з необхідністю воювати. І воювати з тим самим ворогом, який буде далі реалізовувати. Тут Дмитрій Пєсков, я думаю, що не обманює нікого. От, дійсно, завдання, якщо, ну, скажімо так, під тиском громадськості російська адміністрація вимушена була пояснити мету там чи цілі СВО, там якісь там денацифікації, демілітаризації там чи ще щось подібне. Так, але ми, ну, розуміємо, що під цим просто ховається, ну, така проста і сувора правда про те, що вони хочуть припинення існування суверенної незалежної української держави. І ця мета не досягнута, вона не буде досягнута, якщо навіть з якогось дива ми погодимось на втрату своєї території, не сприймемо факт, що ми не контролюємо і не можемо зараз повернути, а погодимось офіційно. Так? Тобто це зовсім не те, що хоче Росія, це зовсім не те, що вона прагне, і це зовсім не те, за що вона готова віддати мільйон своїх життів і величезну частину своєї економіки. Звичайно, завдання значно більші. Ось тому треба дивитися на поле бою, треба не забувати, що наше завдання там не лише аналізувати тексти угод, але перш за все це аналізувати, чи достатньо наші збройні сили мають засобів для зупинення ворога. Ось давайте за всім тими важливими міжнародними новинами, яких останнім часом дуже багато, вони цікаві, колоритні і так далі, насправді є дуже кривава, дуже чорна правда життя. В цей час наші солдати, сержанти, офіцери, генерали на полі бою гинуть, захищаючи нас, відстоюючи нашу можливість досягти якоїсь угоди у майбутньому. От вони, власне кажучи, таким чином і наближають мир, показуючи Росії щодня, переконуючи все більше і більше людей в Росії, що її цілі недосяжні або досяжні ціною, яку вони не готові, не хотіли би заплатити. Тому і ми повинні, віддавши належне дипломатам і дозволивши їм працювати над тими угодами, які найкраще відповідають нашим інтересам, і щодо привернення прихильності наших партнерів в Європі і в США, і інших якихось угод, які забезпечують нас озброєнням і так далі. От, але в той же час, тобто наше завдання зараз і головна увага все ще повинні бути до кінця війни, повинна бути прикута саме на Збройних силах, на нашій обороні, а не на нашій дипломатії.
Ну і також теза, яка зникла з нашого простору інформаційного, пам'ятаємо ж ми усі ці заяви Путіна, що, мовляв, не буду говорити з Зеленським, несіть мені іншого президента, Зеленський нелегітимний, навіть Стефанчука там згадували, що, мовляв, він сьогодні може вести переговори, але дійсно цього вже немає. Навіть зі Штатів лунали деякі...
Ну, вони спробували, вони чесно спробували і навіть досягли певних успіхів у цьому.
Так.
Їм вдалося на короткий час зробити цю тезу тезою адміністрації США. От, але, ну, судячи з усього, ось оцю інформаційно-психологічну операцію завдяки допомозі, величезній активній допомозі наших партнерів в Європі, ми змогли, ну, фактично зупинити на сьогодні.
Дійсно, це є надзвичайно добре, от дійсно бачимо зміну риторики, ну але все ж таки політики, так, можливо, окремі партії, на вашу думку, все ж таки розпочали цю таку негласну передвиборчу кампанію, чи спостерігаються якісь вже де-не-де, скажімо так, рухи в сторону виборів і певної підготовки?
Так, на жаль, так. І вже давно. І це і в таборі провладному, і особливо в таборі опозиційному. Більше того, відбувається, ну, іде таке певне, ну, скажімо так, абсолютно перекос в інформаційній роботі в сторону сподобатись. І що мене особисто, навіть слово важко підібрати, розчаровує, дратує, нервує, це деякі політики, народні депутати почали змагання за прихильність адміністрації Трампа. От, ну, це, ви знаєте, перш за все, що воно безрезультатне, це люди, яким важко сподобатись, от, будучи в Україні, або ціна цієї симпатії буде занадто великою, це політики поки що не розуміють для їхнього майбутнього в Україні. От це, ну, така комплекс меншовартості, оця малоросійщина, хахлядство, яке проявлялося щодо росіян, тепер десь проявляється, значить, іноді от щодо американців. Треба гнати всі думки про політику, закінчиться, перестануть вмирати от наші чоловіки і жінки на полі бою і цивільні від ракетних обстрілів. Так, тобто буде завершено цей особливий період і воєнний стан, і все, за 6 місяців всі зможуть насолодитися кампанією, значить, і політологи нарешті запрацюють і зароблять, і політики, значить, почнуть ходити і агітувати всіх. Все це повернеться колись, це не втрачено для України назавжди. Але якщо ми зараз почнемо займатися політикою, замість того, щоб будемо займатися обороною, ми втратимо державу. От тоді вони не зможуть насолодитися знову або колись новою виборчою кампанією. Тому, на жаль, все це є. От воно іноді носить карикатурні такі форми, іноді дуже погані форми, некрасиві. Але, ну, тим не менше, слава Богу, здоровий глузд при тому, при всьому поки що перемагає. От, і більшість у парламенті з усіх фракцій, поки що з одним, там, скажімо, проти, продовжує воєнний стан і мобілізацію і так далі. Це значить, що, ну, при всьому бажанні погратися в політику, все ж таки перемагає здоровий глузд і відповідальність. Люди розуміють, що треба робити.
Пане Богдане, дякую безмежно вам за час і за важливу розмову. Будемо, звісно, вірити і в силу дипломатії, ну і, звісно, щодня дякувати нашим військовим, які, попри все, попри всі ці заяви, дійсно сьогодні стоять за нашу незалежність і свободу.
Давайте дякувати дипломатам, а військовим допомагати. Спасибі.
Обов'язково. Дякую вам. Богдан Яременко був з нами, це народний депутат України, «Слуга народу» і член групи міжпарламентських зв'язків зі США. Друзі, ну я нагадую, ви на КШДУ Медіа, обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях, ставте ваші вподобайки і, звісно, підписка, кожна підписка ваша важлива. Дякую і на все добре.